Сказала: "Вибачте, будь ласка", у... Чи у нас звук пішов? У дев'ять часов написала: "Не получається, дитина захворіла".
Угу.
Так. Один дуже хороший чоловік сказав, що відкрийте монобанку, щоб можна було вам кидати донати на розвиток канала. І я категорично відмовився це робити. Також не включив кнопку спонсорувати і монетизацію канала також. Тому мною умишлено монетизація канала не робиться. Тож, тому що канал творчий і е, постійно нарушуються авторські права, такі як е, кавери, перезаліви і таке інше. І тому це взагалі не про заробіток, це творчість. Один добрий дядя, якого звати, як не буду казати, фамілія Марков, задонатив карту для сйома е, відео. Тобто людина хотіла, щоб знімалося відео частіше. Але на мотоциклетну тему. Ну так як мотоциклетна тема у війну максимально не актуальна, то на мотоциклетну тему відео ніяких немає і не передбачується. Було записано серію відео. Да, було записано серію відео з різним звучанням і незрозуміло на відео, яке вже закінчувалося, і зйомка була припинена на кліпі Нірвана, вже просто мені не хотілося вже нічого писати. Чомусь це відео поставили саме найбільше вподобайки, кажуть: "Nice відео, супер, класно". Багато, до речі, закордонних хлопців написало. Але ж я кажу, це не кавер. Ні, спасибо, клас, клас. Ну, відео було з демонстрації звука. Тобто конкретно е, можна на цьому басу нарулити звук Кріса Новоселича. Просто один в один. Offspring можна нарулити. Ну, всі баси, які тільки можна придумати, на ньому можна нарулити. Якби він ще був маломензурний, можна було б ще й Beatles на ньому нарулити. Але він повномензурний. По-моєму, вісімсот шістдесят чотири в нього мензура або вісімсот вісімдесят. Не переміряв. Ну, стандартна мензура. Тому він являється стандартним. Е, зараз спробую пояснити е, на доступній мові, як, як цією штукою користуватися. Візуально воно все виглядає як повністю як джаз-бас. І якщо музикант виступає на концерті, е, ніхто не може здогадатися, що тут знаходиться. Тобто він може звучати як Fender, може звучати як не Fender, все залежить від того, яка музика має, має звучати в даний момент. Ручка опущена вниз, push-pull. Внизу всі носики дивляться вверх, вперед, коротше. Це називається звук джаз-баса, цього джаз-баса, який він був до ремонту. Але в даному випадку працює нековий датчик. Оцей. Коли включається щелчок один, роблять два датчика. Тобто раніше це було отак. Зараз це отак. І, відповідно, третє положення — це бріджевий датчик. Максимально все просто. Максимально все просто. Далі. Якщо ми піднімаємо push-pull вверх, у нас виходить звук іде оновлений. Тобто він звучить уже як американський бас, як, такий, як, як джаз-бас повинен звучати. Тому, якщо грати, наприклад, слепи або удари по струнам такі рясні, можна навіть висікати на ньому слеп. Абсолютна реальність, реально читабельність тут дозволяє навіть на беушних струнах. Читабельність тут дуже хороша, але для слепа, я б сказав, саме лучше положення, мабуть, два і три. Це такі самі-самі таких е- слепованих, читабельних, максимальних. Тобто ось йде ручка в нас вверху. Якщо нам потрібно вернутися, як було, ручку нажали вниз, все, у вас джаз-бас як ішов з завода. Тобто китайський звук, ну, можна так сказати, китайський звук. Далі у нас є положення чотири. чотири положення — це працюють два датчика, но на одному датчику, на нековому, срізана частота до ста вісімдесяти герц. Тобто сто вісімдесят є, все, що вище сто вісімдесят, воно не звучить. І тому в цьому положенні в нас є читабельність цього датчика і е, сустейн нека. Ну, максимально просто. П'яте положення. У нас відбувається реверс. При цьому розкладі у нас по-моєму, если я не ошибаюсь, по-моєму, до, до двохсот или двохсот п'ятдесяти герц е, працює бріджевий датчик, нековий робить по сквозному, то есть напряму. Завдяки цьому, получається, вичитається висока, висока частота і середина частота, і получається просто е, мощний низ. Но так як у нас под підключені датчика два, у нас е, ну, мощность, если так можно сказать, появляется така хорошень, хор, хорошенька мощность. Якщо, наприклад, і, іде концерт, іде мідляк, і треба дуже сильно прокачувати зал, коли немає педалі, коли немає активної електроніки, коли мінімальна апаратура і звукач сидить там десь далеко і не може нарулити те, що ви хочете. Тоді є дополнительна опція, це піднімання push-pull а ручки громкості в положенні п'ять або чотири. І у нас виходить м'ясо таке максимальне, що я записував пісню Наргіз, називається, називається пісня, як же там, ну, коротше, ця последня, я не пам'ятаю, як вона вже називається. І, то есть, це максимальний низ, сустейн. Ну, аналог цього звука, це, наприклад, в пісні групи Белый Орел «Как упоительны в России вечера». То есть це тягучий, длительный низ. То есть це такі балади, може якісь. Коли дуже така поганенька апаратура, ну треба держати постійно уровень сигналу на великому уровні. Тобто, щоб був дуже хороший сустейн. В цей момент, именно в цей момент, два датчика працюють на максимум, на них не срізана ніяка частота, і вони працюють на максимум, на максимальну свою потужність. В даному випадку тут використана моя керамічна система магнітна, це не полоски китайські, дві довгі полоски, а там у мене блок магнітів, які склеєні определенним чином. Завдяки цьому сердечник знаходиться на отталкуванні між двома магнітами. Завдяки цьому мілівольт, мілівольт з датчика виходить більше. Раніше система була наоборот магнітна слабенька, а вітків було ну, тисяч шість. Десь на тисячі вітків тут було, на півтори тисячі було більше. За що цього датчик, ну, звучав дещо по-іншому. Тобто зараз навіть на мутному звукі тут звук все одно чіткий. Отак я можу сказати. Всі звуки тут чіткі. Тут нема звука проходного. Кожне положення, кожне чітке. Зараз я спеціально откручу цей, цю пластиночку і покажу, чому з цією штукою я так довго возився. В інтернеті схеми розпайки немає. Тому тут може обійтися хороший телемастер і радіоелектронщик. Встречний поперечний Вася Пупкін не розбереться. Отака тут стоїть штукенція. Зараз я добавлю трошечки яркості. Отак от. Дуже жорстко, дуже сурово. Встречний поперечний це не зробить. Я кожну цю деталюшку висчитував, зараз покажу з якого количества. Я перепробував варіанти. Значить, нуль кома нуль сорок сім, нуль кома нуль двадцять два, нуль кома нуль шістдесят вісім, нуль один, нуль двадцять два, нуль тридцять три, нуль сорок сім, нуль шістдесят вісім. Далі три і три, шість і вісім, два і два, тридцять три, сорок сім. Максимально сорок сім нанофарад, самий великий фільтр, який знаходиться отут. Контакти всі не заізоліровані для того, щоб в случаї необхідності побачити, якщо провод десь якийсь відпаде. Якщо провод буде заізолірований, він може в ізоляції відпасти, і ніхто не може, не зможе побачити, де він відпав. А так видно, де відпаявся, перепаяли і поїхали далі. Провод іде фторопластовий, на розрив невероятно крепкий провод. Він со временем не, в ньому там дуже хороший медний провод, і все, що до нього припаяне, со временем не теряє контакт.
Далі. Оці от діла мають отут от такі от усики. Раз, два, три, чотири. Тому треба крутити з особливою ніжністю. Не так з розгона, як ми привикли завжди швидко на фендері жух-жух-жух. Тут все набагато складніше, тому що ні в як... тут є контргайка. Во, контргайка, тут йде контргайка, не йожикова шайба, а іменно гаєчка, для того, щоб в случаї необхідності можна було піджати. Тому треба е, пользуватися дуже обережно. Внутрі темброблок приклеєний фольгою. Воно там видно. Приклеєний фольгою, не пропаяні всі стики, для того, щоб якщо не, не сподобається проклейка, щоб її чоловік мог швидко здерти, викинути і без проблем. Є. Під переключателем цим ступенчатим є ограничитель. З ограничитель, на, який стоїть на положенні п'ять. Якщо не сподобається положення п'ять, ограничитель можна буде поставити на положення до чотирьох. І повністю вся переключалка буде на чотири, на чотири положення. Якщо захотіть, можна переставити його на три, на два. Тобто зробити скільки положень, скільки хочеться. Да. Коли йде оця от пряма лінія, це вважається перший датчик. Якщо, наприклад, хазяїну цієї гітари захочеться, щоб іменно в цьому положенні було два датчика, він просто цю шляпку може зняти, виставити, де два датчика, і надіть при тому розвороті, де воно хочеться. Тобто це є не проблема. Е, далі. Далі во. Далі во. Видно, що в момент демонтажа, кстати, от перву катушку зараз я покажу, вона була перероблена. Зараз ми додамо трошки яркості. Вона була перероблена. Ось вона. Я сюди понапихав алніко для начала. Але її не став, не став на ній мотати, тому що при намотці провод оказує давлення на саму катушку, і вона, ну як так можна показати, вона винтом деформірується. Коротше, вона винтом деформірується. І потім, коли, наприклад, її пропитуєш, від температури вона взагалі іскривляється і може десь щось і обірвати. Е, окрім того, коли я її розбирав, вона мала свої тріщини. Да, вона мала свої тріщини і Навіщо робити от, е, вінт, якщо можна, якщо каркас должен бути жорсткий? Тому я зробив жорсткий каркас, і е, тут катушки стоять текстолітові. По висоті зараз покажу, це виглядає отак от. Зараз. Бріджевий датчик отак от. Нековий. Ну, в пределах вот так вот. Ну, в пределах допуска. Не сильно опущений, не сильно піднятий. Вот така ситуація. То есть, получается, человек хотів, щоб я знімав відео, і взяв мені, прислав пам'ять на шістдесят чотири. Було на тридцять два, він прислав на шістдесят чотири. Причому це зробив дуже швидко і оперативненько. Я казав на сто двадцять вісім давай. Він каже, на сто двадцять вісім твій телефон може не побачить. А шістдесят чотири завжди побачить. Тому я вже знімаю це відео і не боюся за те, що в мене не хватить пам'ять. Надо обрив... ну, зв'язок зупинять паузу, виключать там ці, е, як воно називається, чистілки робить, щоб місто було. Зараз міста хватає, і тому можна даже там три тисячі з чимось робити розширення і загружати на YouTube. Але ж воно все рівно, так як iPhone, воно по-любому не сніметь. Тому що Xiaomi є Xiaomi. Там камера не така крута, як, наприклад, в Samsung.